Привіт, друзі! Вітаю вас всіх на моєму каналі. Трошки рішила показатися. Зараз водички наберу, поп'ю води, бо собираюся в поход. Не знімаємо, дівчатки, відео, і я знаю, що роблю неправильно. Март місяць, почалося, вроде би і зарплата появилась, і все, а в мене немає время. Просто немає время знімати відео. Е, Я знаю, що ви ждете, і дивлюся дівчаток-блогерів, вони предупреждають, сьогодні влога не буде, вони пишуть в записях, щоб люди не ждали. А мене ждуть, є я, немає. Ну, не вспіваю, от чесно, думаю, <laughs> ось те, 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 вже мені жарко, собираюся йти на вулицю. Оце ж, дівчатки, кофточка, та колись вам казала, що в секонд ходила і купила собі кофточку. Недорога дуже, щось вона зовсім дешево. Длинненька, іду далі, щоб ви бачили всю. Я, звісно, страшненька, а кофточка шикарна. Така мені нравится, і вона і легенька, качество таке хорошеньке. На роботу йду <laughs> сьогодні уборщицею. Каже Лідочка, «Е, ви б прийшли б сьогодні та мені коридори протерли, тому що ми там робимо ремонти в другім, другому кабінеті, топчемося, е, хазяїва самі роблять туди на те крило, е, пыль носиться, і, коротше, прийдіть, потріть мені коридори. Так що я сьогодні уборщиця, іду терти коридори. А до того, як терти коридори, зайде в магазин, куплю їй там, вона кое-що позаказувала. Бумагу, воду, в общем, треба кое-що купити. Бо вона з утра побігла, в неї сьогодні школіння, е, нема, не буде коли, цілий день буде зайнята. <clears throat> Так що я сьогодні на підхваті. Е, Вчора їздили, нормальні блогери знімали, е, робимо ремонти, робимо уборки. Скільки можна знімати, мені не до зйомок. Чесно, я думаю, вам воно може не дуже треба. Хоча можна було, були вчора в мебельному, можна було показати мебель, е, можна було показати. Ой, на вулицю кар- вікно красиве, ні, не видно. Обычно, як поставлю на вікно, ну це треба, мабуть, як сонця нема. Красиво туди гори видно, ну зараз не видно. От, як цей. Е, Були у мебельному, можна було зняти, тумбочку вибирали, не тумбочку, а комод. Комод вибирали в новий кабінет. Е, Ну, я думаю, вже покажемо вам готовий зібраний, не знаю. Такий я блогер, отакий. Що можна в мебельному було походити, все, що ми бачили, що нам нравилось, не нравилось, ми фотографували, відправляли Ліді, з- з'ясовували, що нам нужніше. Ну, в общем, ни- нічого не показали. Купили е, світильники, бо вже викрасили, все зробили. Тепер треба вечором будемо йти опять працювати. Я такий работник, я тільки йду і гавкаю. З Вовиком хожу, е, принеси, подай, іди не мішай. Е, Буде вечором чіплять світильники, понятно, що треба йому помощник, тому що щось подать, щось десь випало, десь якийсь болтик, ну, на підхваті.
От, і буде складати комод, а як комод складає, тоді я ж сортирую болтики, даю йому там те для того, то бумагу оту дивлюся, що йому зачем. Ну, в общем, два, щоб не було скучно. <laughs> Е, так що такі в нас справи. Що в нас ще новенького? У нас учора е, затопили, не, не страшно, ну, було інтересно, теж треба було знімати відео, а я ж така непутьова, нічого не зняла. Коротше говоря, Валік учора був виходний і собирався десь там їхати, що раненько він став, я тут у комнаті, він там в своїй комнаті, а потім забігає, каже, нас топлять, в смысле. Вибігає, він уже тазик підставив бі- біля кроваті, мимо їхньої кроваті, хорошо так дав Господь, що ні на кровать, нічого не повредилось. Начало текти з такої лампочки, як оце на потолку маленькі оці лампочки, і знайшло собі ход, і прям ручейком почало текти. Валік тазик підставив, воно з тазика почало вибризкувати, я бистренько рушниками застелила, щоб не на кровать махровими великими, щоб на кровать не ляпало. І на пол, щоб не дуже, думаю, ру- на рушник поки напитається. Він побіг бистренько шукати м, работницю ту, яка тут займається, по- пішли наверх. Наверху в нас знайомі живуть, ну, наші українці. І, коротше, каже Валік, дівчина молода, е, в неї дитина, і вона собі наладнала стірку, налила в ванну води і е, заготова, може, стирала, я не знаю, ну, ванна води. А з-під ванни десь там щось закручено, і воно собі потекло, дівчина нічого не бачить, в ванні вода. Вона займається своїми ділами, і воно потекло. Бистренько вони відкрили ванну, спустили всю воду, те, що натекло, ще півчаса нам текло, якесь риже, таке, як моча, таким цвітом непонятним. Текло, текло, ну Вовик по хазяйку ж цю, яка зараз управляюча, вона подзвонила до хазяїна, до м, вла- властителя. Властитель сказав, що якщо прекратиться, що все нормально, то він їхати не буде, бо приболів. Приїде сьогодні, треба мені бути вдома, як приїде, бо він може загляне. Нічого там страшного нема. Там о, кругом лампочки десь сантиметра, може, на два промокло, а так потолок цілий, ніде нічого. Що там робиться далі, ніхто не знає. Ну, на вулицю воно не промокло. Ну, все одно для мене це був такий стрес. Я так стресувала, переживала, бігала, заглядала, воно капає, міняю. Ну, в общем, не було ще в мене такого, щоб було таке, що в нас з машинки потекло. Ну, прям я у ванні знаходжуся, і машинка в нас була ще стара їхня, а вона була не підключена, треба було шлангу стічну кидати у кабінку. І один раз не вкинула, і тут же стою, раковину мию, і воно, чую, бах по ногам, почало откачувати по ногам. Я швидко підхватила, убрала, а це шваброю раз-раз, воно, напевно, не дуже, не, де- не дуже де вспіло й потекти. Фу, ну чого я так спішу? Аж, аж під уси зробилися мокрі. Оце все время я спішу, щось хочу комусь доказати, щось хочу комусь <laughs> сказати.
Люди відео знімають та з одного кадра можуть розказати цілу історію, як це їх топило, як це вони. А я все стараюся бігом-бігом вам сказати, бо вже треба виходити, бо время п'ять минут десятого, поки сходю ще по магазинам, куплю Ліді те, що Ліді треба. Поки однесу їй, поки протру поли, а на дванадцять привезуть Богдана додому, і мені треба на дванадцять вернутися. Хорошо наварено є, зять учора був вдома. Поки ми їздили, кажу Вовику, давай їхати. Приїхали пізно ночі додому вже, пів восьмого. Кажу, давай їхати, поки Богдан з батьком, бо він як з нами в машині, переживаємо. Ходить з нами в магазині не хоче, а в машині сидить, і ми туди-сюди бігаємо. Кажу, пошли походимо. Так ми походили, кое-що повибирали. <clears throat> Надо нам кушетка у цей кабінет. Ми хотіли купити кресло, таке, як у Ліди на, мані... на педикюр. Воно хороше, здорове, а кушетки, ну блін, ну не знайдемо кушетки і все. Валом їх отих, які закриваються як розкладушка, і в чемодан. Я категорично їх отговарюю, не беріть таку кушетку і все. Ліда каже, ну можна ж он за тисячу взяти і нормально. Ні, не можна. Надо взяти кресло таке, як у тебе. Вона з масажистом посоветувалася, а масажист каже, не піде, бо в Ліди для ніг така, ну, як на яйцьові, трошки зужено. А для масажа треба, щоб було рівне кушетка. Ой, господи, я кажу по собі знаю, Ліда, чого ви так настаєте не отаку, не отаку, не отаку? Тому що це розкладушка, вона на трубочках. Я, допустим, як хожу в больницю, мені треба, <laughs> налила води і стою, а, хочу води. Я як хожу в больницю, у мене одна дівчинка біда. Ось кофточка красива, скажіть, яка гарненька. Якби тільки кілограм десять убрати, тоді б взагалі шикарна була кофточка. Нравиться мені, да? На яку кушетку мене не ложать, де мене не ложать, я кругом боюся лягти. Тому що я здорова, мені кажеться, що я як лягаю, то ще ляжу. А як буду вставати, кудись зроблю напряження, і вона хрусне. От таке у мене впечатлення. Так що я думаю, що не одна я така, і не одна людина прийде на масаж, може така, як я. Тому я вважаю, що треба, щоб людина лягала, от на Лідине на оте велике, вже туди хоч з розгону, хоч на колінах, хоч як хочеш. Воно настояще. От таке мені хочеться. <laughs> І оце що, що не знімаю, чим я займаюся? Нічим. Лазю в інтернеті і все щось вибираю, все щось підбираю, чимось таким займаюся, яким їм ніколи займатися. Учора вечором до ночі приїхали в пів восьмого, повечеряли, тоді <coughs> з Лідою до ночі вибирали ту кушетку, шукали.
Знайшли наконец-то дорогу. Ну, дешевшу, звісно, зекономили з Лідиного, бо е, Лідине кресло ми брали три тисячі двісті, плюс доставка три, ка- тр- Ліда каже, три тисячі чотириста треба, щоб було, як привезуть на доставку. Ну, а це взяли трошки дешевшу кушетку. Ну, теж вона така на дерев'яних ногах, уверена. Я думаю, по картинці так. Пишуть, що для весу триста кілограмів. <laughs> Так що можна відлягати і ще трохи набирати, доїдатися. Так що не знаю. Е, Сказали, що прийде в середу. Ой, тринадцятого четвер. Е, Значить, нам сьогодні треба повісити люстри і треба чи ті, ну, світильники. Е, Повісити світильники і розібрати комод, скрутити його, щоб уже коли приїде е, кушетка, е, к- кабінет же не дуже великий, щоб удобно було її. Вона, Лідине кресло, це чорне, як приходило, воно приходило ціляком, воно не розбиралося, отака гарба е, в ящику, і на отому піддоні водитель його нам завіз. А це пишуть, що в ньому небагато кілограм. В общем, покажем вже, девочки. По частям не буду, ні по комоду, потому одно і те же показую, самій противно. Я представляю, як противно дивитися вам. Так що покажем вам уже як более-менее. Може, не все прям буде готове, но более-менее буде вже зібране. Так що <coughs> трошки з вами поділилася і потопала я. Що ще буде, потім докажу. Ну, не обращайте внимания, що мало рідко. Як не буде що робити, тоді буду одно і те же робити. Було ж таке, що і по два відео знімала. А зараз чи ніколи, чи апатія, треба трошки перегрузитися. Все, зустрітимося ще. Трошки по цвіточкам, девочки. Мене радують, а вас хай порадують. До сих пор цвіте наша оця орхідея. Шикарна. І до сих пор живі мої бук... мій букетик, який зять подарив. Красотень. Мені його хочеться взяти і віднести туди в кабінет до Ліди. Ліда каже, не треба, там цвітів хватає, хай буде дома. Кажу, ми дома не живемо, туди-сюди бігаємо, а він тут сам по собі в'яне. <laughs> Так, все, виходимо, дівчата. Работниця вже катається в машині.
Помощник, помощник.
На мене не можна надіятися, я людина несерйозна, і він мені тільки пікне, що він їде кудись мимо, і все. Я, він заніс драбину, бо треба нам драбина там. І він заніс, і я вже вскочила в машину, не миті поли, нічого. Курт...
Сьогодні вона сидить. Що, куди, куди тебе відправити?
Курточку. Курточку накинула і поїхала з ним. А сама сидю в машині, монтую відео, а він заходить і каже. <clears throat> А я кажу, ну ти мені одній не кажи, давай включимо камеру та людям розкажеш. Так що розкажи, що ти виходиш.
В машині тепло, розділася воно. Каже, тобі можна вже знімати світер оцей, да.
На вулиці прохладно, ну, чотирнадцять-п'ятнадцять на сонці. Ну а вітер холодний, ми в горах якраз. Там як спустимося, та воно все одно вітерок холодний буде. І там. Просто на сонці, якби в затишку і на сонечку було б хорошо.
І в машині, да?
О, да, як у теплиці. Я це другий раз машина постоє на вулиці, ну так, на сонці. А потім сідаю тепло, думаю, оце в балагані у нас. На вулиці прохладно, а в балаган заходиш, ну, ви представляєте, на вулиці там нуль, плюс один, плюс один.
А ще якщо вітерець, да? Держіться, бо зараз буде падати.
Да. Тоді раз.
Тихо, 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 тихо. Держіться крепко.
О, держитесь крепко. І той, а в балаган заходиш, та там літо до сорока. О.
Так у балагані Олі, що ж весною завжди хворіємо? У балагані в футболочках легенько роздіті, а на вулицю ж хочеться вискочити.
Да.
Вроді накинув кофточку, ну то не те, все одно хватає е, сквознячок десь, да?
Оце там уже в Дніпровці у нас, е, ну іменно у нас через десять днів вже була редиска, вже перві сто кілограм ми продавали по дуже-дуже великій, ну така ціна була хороша, да, двадцять п'ять було гр- гривнів е, за кілограм, да, це на опті було, ми здавали.
Ну, по хорошій ціні. Я вам хочу сказати, що в на... і тобі. Я не знаю, чи ти помниш, чи ні, ну от так давав Господь, що в нас <laughs> завжди була редиска в первих. Ну, от прям таки в первих. Аж казали, не дуже хорошо так рано,
Бо нема скупщика.
бо ще скупщика нема, настільки в нас була рано редиска. І так же пер, у первих у нас була клубника. Ми взяли ноябрь, декабрь місяць, уже заморозки були. А в людей була клубника на городі, і вже вони її роз, ну, розсадили молоду клубнику рано, в сезон, і вона дала уси. Їх треба убрати на зиму, ці уси. І Ліда ходила, наривала оцих усів у мішок, у мішок, тоді ми їх до ума доводили і висаджували в балагані. І в нас клубника була раніше, як у тих людей, що тому в них уси брали.
Да, да, і садили, що вони пересаджували в сентябрі.
Чудо, ніхто не вірив, що це клубника у нас отака була рання.
У нас балаган, да. У нас балаган хороший. Спасибо Вадиму, що м, ну, я з ним зустрівся, ми познайомились і, да, і, да, і ну, посоветував такий балаган поставити, та,
Да. Господь так дав, що іменно зустріли таких людей. Да. Пленку таку, все, все розказав так до діла.
да. Він же ж мені зробив балаган і все, і там пленка е, світу якась там, ну, вообще, ну, короче, дуже хороший.
Ну от, понимаете, так Господь дає, що завжди нам, слава Богу, везе.
Воздушна подушка, двойна пленка, ну, все, там, фільтрація, фільтрація, вся, <laughs> як їх, вентиляція.
Да. <laughs> Вентиляція, <laughs> фільтрація, каже.
О, так що, Вадим, дивися, спасибо тобі.
Так що да, якщо хтось дивиться в Дніпровці, то да, Світі, е, Світі дівчатки чи як
Привіт вам усім.
Да, денег, тучка.
Тучка за клубнику, ми згадали, Света нам давала клубнику.
Та й Лариса давала, да?
І Лариса Кузьміна, да, давали дівчата, не жаліли. Вони від душі давали, вона від душі приймалася.
Ну, а зараз вспоминаємо, тільки не озвучуємо, не балакаємо, а для себе, да.
Да, живемо в різних містах зараз, нельзя багато балакати, а людей, сусідів усіх споминаємо.
Да. А так балакаємо, да, дома вспоминаємо.
Диви, то сонечко десь засвічує, да?
Да.
Хорошо, сонце це хорошо.
Це, да. Е, Так що всіх, кого ми знаємо, ми вас всіх вспоминаємо, всіх помним. Всі ж нам допомагали, чим могли, да.
Да, як переїхали ми в Дніпровку, так давав Господь, що зустрічалися хороші, добрі люди, які допомагали, Голєва, блін, усіх, усіх помним, всіх знаємо. І знаємо, що важко зараз, ну, в общем, за того і не балакаємо багато. Про що можемо, про те балакаємо, про що не можемо.
Да, ми то можемо, але не озвучимо.
Ми то можемо, але людей не підставляємо, да.
Це таке діло. Так що ми знаємо, що там робиться. Так, не будемо. Должно все наладитися.
Ми зараз не про це починали, про погоду.
Да. <laughs> Ми, ми починаємо, да, про клубнику, заканчуємо другим. Ну, бо нічого, буває. Ладненько.
У нас, ну, все одно весна, тепло, хочеться тепла, хочеться так хорошо.
Говори, бо я буду їхати тут.
Именно оцей мені період нравится, именно оцей. Ну, от прям коли ще в курточки можеш іти. Я сьогодні, мені так сьогодні було жарко, ну я випила таблетку від температури, одних свою оту, а там е, диклофенаку, по-моєму, дві порції, чи що в ній, оту, що ревматолог приписав.
М.
І мені так було жарко, я в Лідл пішла, прям не можу, тече по лобі, під носом тече, стою на касі, мало взяла, а вистояла очередь. Мені так було жарко, хоч би не захворіть. При- Піднялася до Ліди на этаж,
Сейчас легко можна забути.
піднялась на этаж, а Вовик утром забігав, там, де ми красили в кабінеті, і відкрив вікно. І я біля того вікна сіла, з нього так тяне, тяне, прям мені хорошо стало. <laughs> Мокре і хорошо.
Скажеш тоді, щось у мене случилося, і з носом щось в мене, не знаю, вже щось случилося. Я тобі случуся.
На
Я тобі напомню все.
<laughs> Случився, каже. Ой, чудо.
Я тобі кажу, я не знаю, це щось таке, доки це воно буде.
Вірусняк.
Да.
Ой, господи. Так що отак, дівчата і хлопці, друзі наші, трошки показалися, трошки розказали. Нема зараз трохи коли.
Да, це щоб ви нас не забували, а ми вас теж.
Да. Хоча ми, я розумію, що неправильно так робити, тому що людям перестануть нас рекламувати. Якщо людина раз-два не подивилася, є блогери, яких я дивилася з України, з Одеси, по-моєму, чоловік і жінка.
Що? Ну, так що.
Е, Я їх дивилася, мабуть, год назад. Ну, інтересно мені було, вони теж переїхали. Е, щось там їм в коментарях недовольні були, бо як він поїхав, такі були патріоти. Ну, як обычно. І заходиш читати коментарі, дивишся людей. А вони в Германію поїхали, і в Германії живуть і показують інтересні міста в Германії. Ну, і я кое-коли їх дивилася.
Угу.
Забула.
Як звати їх?
Забула, вони не стали. Ну, дивишся, дивишся, потім надоїдає одно і те же. Е, і ти отста- отставляєш поки їх в чорний ящик. Ну, ось через время потом. А потім YouTube бачить, що ти раз, два, три, і вони відео предложили, а ти не дивишся. І YouTube не показує. Все, конець. Тепер я не можу вспомнити, хто вони.
Так це, знаєш, що, який намек? Треба підписуватися, тоді завжди буде вибивати.
А, може бути, да.
Да.
І тепер, коротше говоря, я їх знайшла.
О.
Інтересна тема потом. Я дивлюся, мені YouTube кого, кого нового рекомендує, і рекомендують мені розборщиків. А розборщики вони ж які? Взяли їхні фотографії, зуродували і виставили, і, коротше говоря, виставили, розбирають. І я вгадала їх і поняла, як їх називають.
Угу.
Стала набирати, не можу знайти. Думаю, що ж про них розборщики кажуть? Оказується, вони закрили свої канали, убрали, скрили все, чи удалили повністю канали, чи скрили, чи що. Ну, в общем, немає їх в Ютубі вже год. Оце скільки я їх не дивлюся, стільки їх в Ютубі нема. А розборщ...
Того, що ти їх не дивишся, треба дивитися, і вони будуть.
Да. А розборщики й досі про них балакають і розбирають їхні старі відео. Ну, вони кажуть, що їх в Ютубі нема зовсім.
Угу.
А де вони беруть старі відео, я не представляю. Ну, якщо нема, то ти ж уже не будеш і старе брати. Де ти будеш брати їх? Не знаю.
Если полностью удалили, да?
Ну.
А если не полностью? Тільки. Так що ти хочеш цим сказати, що ми неправильно робимо, бо нас що, не бачать, чи бачать, чи що?
Ну так,
Що ти, я не поняв.
да, я <laughs> довести до ума.
Ну, тепер мені. Да, давай.
Е, Люди повинні нас дивитися, ми кожен день повинні виставляти відео. Щоб людина, яка дивиться, ось о, вийшло, подивилась, вийшло, їй рекламують, е, потім нас предлагають і предлагають. А якщо раз, два я не виставила, вони не подивилися, потім колись виставила, воно пролетіло. І це моя робота, да.
Ну це ж твоя робота, ти должна це робити. Хоч десятиминутне.
Як е,
Ти ж дивишся, е, теж ж.
ми дивимося Юлю, я дивлюсь постійно Юлю Буряк, а, Юлічку Буряк із Києва. Вона із Торецька, приїхали в Київ, молода сім'я, я їх дивлюсь постійно. Е, Так, Юля, так, якщо один день немає в них відео, вона ка- пише в заметках: "Сьогодні влога не буде".
Угу. Ну так бери примір. Чого ти не береш е, хороші приміри?
Люди должны знати.
Тільки береш такі погані, що он та не виставила сьогодні, і я не виставлю. А треба хороші брати. Он та виставила, і я виставлю. П'яти минути, десяти минут.
А ні, заметку напишу, да?
А не заметку напишу. Надо інформувати, люди повинні знати, де ти, де ти поїхала, де ти приїхала, що ти не виставила.
Так я кажу, дівчатам сьогодні розказую.
Влога не буде, тому що в мене три дні голова боліла. Три дні не знала, що робити.
Ой.
Ми вже не знали, хоч обращайся на покой. Ні, не той покой, покой цей, що в мага- в больниці.
О, бо не думайте погано.
Ой, кіно. Ні, боліла голова страшно. І давление, було високе давление двісті на сто двадцять, е, випила таблетку з б- вечором, утром стала болить голова сто вісімдесят на сто, випила таблетку від давления і опять е, збили до сто шістдесят на вісімдесят. Ну, все равно голова як боліла, як котілок, от внутрі, як нарив, наче в голові, от настільки боліла голова.
Погода може міняється, вона ж у нас.
Да, а може, багато думаю, ти казав. Ти бачиш, як тоді мені казав, ти, навірно, багато переживаєш.
Так я ще, я ж
А зараз уже переверну, помінялась погода.
не дійшов до цього. Ну я ж слово скажу, даю тобі е, висловитися, щоб ти не забула, потім ти мені, щоб я нічого не забула.
Я так забуваю, оце думаю, треба ж сказати, дівчата, що я ж серьги загубила.
О.
І вже три відео виставила, а серг нема, а ви не бачите і нічого мені не пишете. Де твої сережки?
А якби ти була в одній, точно б написав.
Загубила серьги, вони в мене маленькі були, помните, такі отакі блістящі, серебряні, класні. І що? А були не застібалися вони. Отак надівались на ушко і все. І ходили туди-сюди. І я десь одну загубила. Вона, я їх часто на кроваті, якщо ляжу, я їх на ніч знімала, щоб у них не спати, тому що вони совалися.
Могла мене зачепити і пошкрябати. Ти ж тулишся ухом до щоки.
І, коротше говоря, не знаю, чи я десь на вулиці, десь, може, на примірках по секондах, як ходила. Де я зачепила, не знаю. Ну, нема в мене, Вова. Я це тонкий намек на толсті обстоятельства. Без сережок нельзя блогеру.
Та це точно, я вроде би як ото, як гола, як не, нічого не висить. Должно щось бути, да?
Ото. Ні, висюльки оті величезні є, але вони мені не нравляться.
Ні, не надо, і мені не надо, це дуже маленьке, да.
А маленькі такі були акуратні, ну зараз уже як будеш купляти, так трохи більші, бо то були зовсім малі і обов'язково, і, і обов'язково, щоб застібалися.
Хорошо. То я купив, да, то я купив е, маленький. На замок. Щоб вже не погубила.
Все, ми то мало, то густо, то пусто.
Сделаем такі.
Все.
Ні, не все. Не все.
Ну, балак.
Так не ну балакає, а балакаємо вдвох.
Я кажу, все.
Я вам хочу сказати, що той парк, що ми вам колись показували, мільйон світу, вже почали розбирати, вже все.
Да. Ми ж у нього не пішли, а він должен був до третього числа, да?
Я не знаю, де.
До третього марта ми читали, бо думали, як приїде Наташа з Глебом, щоб ми ж сходили, чи будуть вони, бо він же ж почали його давно робити. А Ліда вичитала десь, що три- до третього марта. Ну, до третього успіємо. Я хочу сказати, я ходила недавно, знімала, е, що- що воно ще загорожене. Вже розбирають, видно?
Я почитав в об'явленні, читають, що почали розбирати.
А.
Я думаю, за того, що потепліло, може, та розбирають.
Ні, ні, до третього марта в них був срок, а тільки мені так жалко цього парка, скільки вони зайняли. Я цей раз ходила та сиділа по ді- другій стороні сідала.
Під забором. <laughs> Так, ну ж холодно, там уже й не посидиш, да.
А ну ще є кое-що, да. Ну, розбирають, да.
Вже потепліє.
Це ми його якраз проїжджаємо.
Потепліє і буде нормально.
Хороший парк віддихать, тут так класно, тут і малого мені нравилось привезти на площадку. А вони закрили його, ну хай вже відкривають. Все, друзі, друзі мої, дякую вам, що
Що дивитесь, що слухаєте, що пишете.
слухали. Пишіть коментарі, пишіть, да, під...
Малувато пишете, малувато.
Пишіть, дівчатки, побольше, не жалійте, по два, по три, один, комен... один коментатор, пишіть по два, по три коментаря.
Да.
Щоб... О, все, бо Вовику дзвонять. Всього найкращого.
Так, всім пока. Позвонили мені, срочно треба їхати, виїхати у другу сторону.
Викинуть жінку. <laughs> Позвонив шеф і каже: "Ти з Надькою катаєшся?" Він каже: "Да". "Ну висаджуй її, бо зараз ми з тобою будемо зустрічатися". <laughs> Ні, я туди нікуди їде шеф, я не їздю з ним. Я їздю тільки туди, де мене ніхто не бачить. Мені невдобно, скаже, сидить, катається. <laughs> Так що він мене зараз висадить, я йду.
Ще роботу їй найде. <laughs>
Да, бо ще знайде роботу, скаже, що ж ти гуляєш. Так що він мене зараз висадить, все-таки мені судьба сьогодні помить поли в Ліди. Піднімуся та помию до дванадцяти ще без двадцяти одинадцять. До дванадцяти ще далеченько. Зараз піду та попротираю. Ай, боже, боже. Все, прощайся, Вова.
Все, пока-пока. Пока-пока. Пока до завтра чи до сьогодні до вечора. Коли там у нас буде время з вами зустрітися, тоді зустрінемося. Да? Ну що, пока-пока.